Привіт, мої хороші. Де запис? Дивимося сьогодні на тельців. Тельці листопад місяць. Що очікує тельців в листопаді місяці двадцять четвертого року? Дуже за щось переживаєте, у вас дуже є багато тривоги, може навіть безсоння в когось є. Ну, це признак за те, що тут або ви будете виходити на новий рівень свого життя, масштабування буде, або буде криза, якщо ви це не проходите. Тому тут говориться за те, що у вас листопад буде досить трансформаційний, і ви вже можете це переживати через тривогу, переживання. Тому тут бажано займатися з психологом, з коучем. Чому у вас є ця тривога, вона іменно має бути за чогось. Якщо ви це проходите, це дуже класно, супер, це масштабування, це більший заробіток. Тут має, може навіть бути якісь великі-великі класні подорожі а, у вас. А якщо не проживаєте, тут може бути застой, криза і так далі. Тому тут бажано пропрацювати цей момент оцієї зараз у вас небезпеки, тривоги, снів. Подивіться, що ви зараз бачите, що вам сниться. І це треба пропрацювати. Або приходьте до мене, подивимося, що, чому вам це сниться, е, яка там є підґрунтя, чи це ваше переживання, чи це сни якісь може віщі. Тому тут оце вам треба якраз подивитися, бо листопад для вас буде е, сильний, трансформаційний, він може підняти вас на пару ступенек дуже вверх або на пару ступенек дуже вниз. Е, тому так, йдемо далі. Стосунки і кохання. Стосунки і кохання для тельців листопад місяць. Стосунки і кохання тельці листопад місяць.
Ой, для кого? Давайте дивимось так. Хто має стосунки вже, то у вас буде якесь прям оновлення стосунків е, із-за того, що ви, може, десь розчарувались, десь було не так, е, десь, може, обідалися, і там буде класне оновлення ваших стосунків. Якщо ви, наприклад, самотні-самотні, то там, наоборот, буде те, що буде знайомство, але знайомство може розчарувати із-за того, що ви очікували прям не того. Але, напевно, ви навіть можете продовжити і знайомитися. Просто ваш... людина вас розчарує, так можна сказати, прямо. І це от розчарування буде для вас ударом. Тому для тих, хто самотні, то листопад не буде дуже класним на нові стосунки. Для тих, хто в парі, ну там більше йде оновлення стосунків для того, щоб дати якийсь новий ривок. Тепер дивимося на фінанси і роботу. Фінанси і робота, тельці. Тельці, фінанси і робота. Тельці, фінанси і робота. Ой, у вас тут фінанси співають романси. Нічого толкового немає. Якісь, якісь втрати, якісь недорозуміння, але кажеться, щось і приходить. Тому тут треба говорити за те, що вам бажано йти на навчання, на перекваліфікацію, на підняття свого рівня от вверх. Так як я на першому розкладі казав, вам треба вкластися в вас, щоб піти вверх. Бо тут на фінансах прям жалко-жалко, нічого толкового. Кажете, щось і вкладаєте, щось робите, але толку мало. Тому тут треба розбиратися. Розбиратися, чому у вас їх немає, чому нема е, якоїсь віддачі. Е, вибачайте. І від того відштовхуватися. Тому тут може бути в декого застій, в декого звільнення з роботи, в декого пошук нової роботи. Тому що тут, в тій точці, де ви є, прям ніяка. Прям ніяка. Вона не хороша, ні погана, але просто ніяка. Того, може, в кінці листопада ви дійдете до того, щоб поміняти щось. От так, тельці. І рекомендацію для вас. Рекомендація для тельців. Рекомендація для тельців на листопад місяць. Підвішений. Підвішений, тому виходьте з цього підвішеного статусу, з підвішеного стану. І як це можна робити? Почати щось робити. Йти до коучів, до мене, до тренерів по спорту, до фінансових тренерів. Потім пошукаючи роботу, реєструючи на сайтах знайомства, почати ривок якийсь у вашому житті. Він принесе вам користь. Дякую.